Інтерактивний навчальний посібник. Ось список критеріїв. Їх можна проклікувати і читати інформацію по кожному. Ось опис критерію та опис умов, яких потрібно дотриматися для його оцінки. Зліва та справа два протилежні варіанти, серед яких ми маємо обрати більш притаманний. Ось текстові пояснення для кожного з них. Що це за критерії? В мережі у відкритому доступі є досить багато різних джерел, де їх автори описують якусь особливість мови тіла та пов'язують її з певною рисою психіки. Але чи варто довіряти таким джерелам? На жаль, через різні причини подібного типу інформація рідко буває якісною, і для надійної діагностики придатною є лише невелика її частина. Я потратив досить багато часу на дослідження та аналіз такої інформації, профільтрував через призму науковості та створив в результаті свій список діагностичних критеріїв, які відповідають наступним необхідним вимогам. По-перше, пов'язуються з певною рисою психотипу, тобто не якоюсь мінливою рисою характеру, а з рисою стійкої і прогнозованої частини психіки. Саме з можливістю прогнозу і пов'язана практична користь, яку дає така діагностика. По-друге, можуть бути виміряні об'єктивним способом. Тобто, хто б не проводив вимірювання, результат у всіх має бути подібний. А варіант, що сам дослідник є вимірювальним інструментом, який пропонують деякі автори, я не підтримую. Його особисте бачення не повинно впливати на результат, тільки об'єктивне вимірювання. По-третє, можуть бути перевірені в експерименті. Наприклад, визначивши психотип людини іншими методами, ми можемо спрогнозувати, які саме особливості мови тіла при такому психотипі мають спостерігатися, що і можна буде підтвердити в експерименті. По-четверте, мають наукове обґрунтування. Зв'язок кожної особливості мови тіла з рисою психотипу обов'язково має мати наукове пояснення. А варіант, що воно якось там працює, але ми не знаємо як, мені не підходить. Я не прихильник магічних методів. По-п'яте, зручні в застосуванні, бо є деякі критерії, що начебто є і точними, і надійними, але потребують складних способів вимірювання. Наприклад, підрахунок кількості слів, які людина встигає вимовити за одиницю часу. Навряд чи хтось захоче робити таку складну процедуру, тому таких варіантів я теж уникав. І відповідно до цих вимог, ось який список критеріїв я отримав на даний момент. Але думаю, що це не остаточний варіант, швидше за все він буде розширюватись. Ознайомитись з інформацією по кожному критерію можна, перейшовши на сторінку цього діагностичного інструменту. Посилання буде в описі відео. А кому цікаво ще більше деталей, зокрема, якщо хочете дізнатися про всі ті нервові процеси, які стоять за цими ознаками, та що саме їх пов'язує із рисами психотипу, очікуйте в наступних відео, де я планую про все це розказати. А також задавайте свої запитання в коментарях.